Усім привіт! Зробила дочка трошки ремонт в хаті, по стіни посвіжила, а то малишня заляпали тако, ну, поки росли тими ручонками. Все в жирі було, все. Ну, самі, в кого діти малі, знають. Побілила вона, посвіжила. І е, в нас тут стояли теж наклейки, такі там мішки на шариках. Зараз дуже модно чіпляти ці наліпки. Ці вертольотики, самольотики, там кроватка стояла маленька. І, ну, удобно, ну, красиво було. Гарно було. Але забрала вже все, посвіжила і замовила вона карту світу. Подивіться, яка вона прикольна. По-перше, нема тих їдючих кольорів, там жовтий, білий, коричневий. Вона вся, вона вся отака зеленого кольору, ну, кольор зелений різниця. От Гренландія, бачите, такий колір. Бразилія, такий колір. От Африка, Ангола, там, що там, <laughs> Алжир, Нігер, і, ну, коротше, бачите, отакий колір, не жовтий. Ну, чудова, чудова карта. Якраз Антарктида внизу. Малий машинками маленькими там все время вишурував, геть був в стінку. У нього там ралі постійно на, на, на цьому, на спинці кроваті. Там Антарктида якраз, ну, взагалі бомбезна карта. Дочка <laughs> півдня клеїла, тому що навіть от букви, от ці букви всі, кожна буква окремо треба було вирізати, ну, знімати ту наклейку і наклеювати самостійно кожну букву. Тобто воно тут не, не на ліпці, а кожна буква окремо. І от вона так зробила. Взагалі я в захваті. Дуже чудова карта світу. І для дитини пізнавательно буде, і око милує. І ще в ній є одна загадка. Ось Україна виділена. Бачите, прям так виділена. І хто побачить, яка тут є Загадка. Ну, уважно подивіться. І від цієї загадки, коли хто бачить, прямо аж легше дихати стає. Чекаю на ваші коментарі.